Максиму Романовичу Я із Жовкви дякую за комплекс робіт технічного обслуговування і діагностику цієї гідромуфти від заднього редуктора течика повнопривідного. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Якийсь час тому я лазив у себе під течиком і побачив, що збігає рідина з моєї гідромуфти, так, повного приводу на течикові. <clears throat> А <clears throat> мені подарували майже повний комплект повного привіду на течик, окремо він у мене лежить в ремфонді. І я, відповідно, взяв муфту з ремфонду, відправив, щоб її зробили її технічне обслуговування, поставити на течик замість тієї, яка <clears throat> побігла, потекла. У процесі виконання цих робіт і в результаті з'ясувалося, і мені доповіли, тут освіжили, оновили цю силікон, цю рідину не ньютонівську, так? Але тут є фрикціони і вони підклинюють. Тобто ця муфта, вона обслужена в плані гідравліки, а в плані фізики, так, елементів тертя, вона не відновлена, не обслужена, бо немає вже і частин таких на ці муфти. Тобто, ну, вона є така, яка є, і постійно передає момент, ні, ну, коли підклинює, коротше, не працює як слід, десь там буде передавати момент, десь не буде передавати. От. Я її ставлю зараз, ми її ставимо мені на течика, а ту, яка тече, відправимо на технічне обслуговування. І відновлення, і сподіваюся, що там все буде добре. Тобто ця має недовго постояти, та має повернутися і нормально, файно далі працювати у мене на машині. Ну, подивимося, як буде. Принаймні, за роботи з цією з мене грошей не взяли. Дякую ще раз за те, що зробили те, що від вас залежало, так, задля її відновлення. Принаймні, ми знаємо, що все, що з нею реально зробити на сьогодні, ми зробили, і вона от якось так, принаймні, попрацює трохи, поки та буде в ремонті. Дякую ще раз за підтримку. Разом боремо і поборемо.